У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році виникла ідея виходити в ефір через радіо, національне радіо «Голос Надії».
У Івано-Франківську при молитовному будинку зробили студію. І от ми там працювали.
Первая пятнадцатиминутная программа вышла в тысяча девятьсот девяносто пятом году, и она была о молитве. Ее ведущими была семья Косован, которые были также первыми руководителями радио. Со временем эту эстафету они передали семье Черничка.
З часом перше християнське радіо України розвивалося, створюючи програми для національної радіокомпанії, а згодом і для радіо Ера еф ем.
Колишній президент Національної радіокомпанії Набруско Віктор Іванович, він одного часу поздоровив і каже: ви знаєте, ваша програма, вона визнана як оздоровча для населення України.
Це відбулося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Марина у той час жила в селі Кошаровка, недалеко від Прип'яті. Їй було лише дев'ятнадцять років.
Утром в понедельник, как обычно, я встала, вышла на остановку на автобус, чтобы идти на работу. Я тогда работала на Чернобыльской атомной, на четвертом энергоблоке. Когда я вышла на остановку, я была удивлена, автобуса не было. Тогда я подумала, что я, наверное, опоздала. Я тогда решила идти пешком. Я шла по тропиночке, знакомой, смотрела под ноги, и вдруг я остановилась, когда увидела под ногами пепел. Я остановилась и думаю, почему же тут пепел, откуда он? И когда я подняла вверх голову, я увидела там, за бетонной стеной, четвертый блок был разрушен. Я только тогда успела сказать: «О Господи!». В моих мыслях все перевернулось. Я тогда поняла, что я скоро умру. Я развернулась спиной к четвертому к блоку, и сколько хватало сил, я уже не шла, а я уже бежала назад домой. Меня мучила жажда. Что бы я в рот ни брала, вода, сахар, все было горечь. В голове одна мысль стучала, что я скоро умру. Нас стали проверять, и мне сказали, что я совершенно здорова. Я не могла поверить, потому что я знала, где я находилась, но в моей голове был вопрос, почему я до сих пор жива?
Ішли роки. Марина вийшла заміж, але лікарі казали, що у неї можуть народитися діти з відхиленням. Але й цього разу сталося диво. Усі діти народилися здоровими.
Как-то дети э, сидели и по радио искали волну. И вдруг они остановились на одной волне, где услышали о Боге.
Наступної неділі Марина разом із дітьми знов увімкнули радіоприймач, щоб почути цю передачу. У кінці ведучі запропонували вивчати уроки «Нове життя» та «Небесна перлинка».
Дети сразу сказали: мама, мы себе выбираем небесную перлинку. А что выбираешь ты? Я сказала, что я выбираю новую жизнь. И когда я проходила эти уроки, я нашла для себя ответ на тот вопрос, который меня столько лет интересовал. Почему я до сих пор жива? И в тридцать три года заключила завет с Богом. Я хочу сказать, что благодаря этой передаче «Голос надежды» я и мои дети, мы пришли к Богу.
Були такі моменти, коли ти собі думаєш, ти говориш, перед тобою мікрофон, нікого не видно, чи хтось тебе слухає, чи ні. Але коли людина написала, коли сказала, що ви врятували мені життя, ми тоді зрозуміли, що ми не надаремно говоримо, ми говоримо конкретним людям із конкретними проблемами. Коли вони дякують і описують свою історію, то це, звичайно, надихає на нові програми, на нові звершення.
Сьогодні радіо «Голос Надії» вийшло на новий етап розвитку. Загалом медіаресурси – це ефективний інструмент служіння людям, і медіагрупа «Надія» разом його здійснює. Сьогодні це не лише цілодобове радіомовлення в інтернеті. Цього року отримано ліцензію на еф ем-мовлення на дев'яти еф ем-частотах. Завдяки медіаслужінню кожен день в середньому сто дзвінків приймає кол-центр. Це різні прохання про молитви, подяки Богові. Третина з цих дзвінків – прохання поспілкуватися з пастором. Телеканал «Надія» випускає нові цікаві передачі, виходять програми у прямому ефірі. Крім того, в прямий ефір виходить і програма «Радіо». На сьогодні вже двісті два найбільших кабельних оператори в Україні транслюють програми телеканалу. Отже, будемо нести разом надію людям.